Пам'ять про спеку в двадцять четвертому році ще жива, коли пересуватися можна було лише в тіні, а в магазинах просто розмітали всю воду. До речі, європейці, ті ж поляки або німці, п'ють її просто з кранів, бо там вона без хлорки. Чому ж у нас інакше? І як Євросоюз уже допомагає Україні отримувати чисту питну воду, реалізуючи просто фантастичні проекти? Розкаже і покаже Валерія Черненко.
Від умовно питної до артезіанської.
Свіжість води не перевищує одну добу.
Ноу-хау європейців, що допомагають відновлювати водопостачання в Україні.
Корабельний контейнер, який бере воду з річки, і на виході ви отримуєте питну воду.
І модернізація під час війни. Вода як у Німеччині чи в Польщі.
Все контролюється, кожний етап.
Чим українцям може бути корисний цей досвід?
Рішень є дуже багато насправді.
Факти тижня дослідили це на конкретних прикладах. Наш спеціальний репортаж. Гданськ – портове місто на півночі Польщі, розташовано на узбережжі Балтійського моря. Перше те, що дивує тут українців, це питна вода. Послуги з доставки бутильованої у місті немає. Фільтрів для очистки у магазинах теж практично не знайдеш. А все тому, що місцеві жителі п'ють воду просто з-під крану. Ярослав Конашевський – кравець і корінний житель Гданська. Скільки себе пам'ятає, стільки так і робить. Він мешкає в найстарішому районі міста – Оліві. І саме водопровідну воду називає одним зі своїх власних рецептів довголіття.
Це одна з найкращих вод. Ця вода має ідеальну жорсткість. Люди на Оліві, які її п'ють, живуть понад сто років.
Каже, це не тільки він так думає, а й усі його сусіди. Та й взагалі більшість жителів міста. Якості води з-під крану люди повністю довіряють.
Водогони відповідають, ще й як. Ви що? Якщо буде якесь отруєння або щось десь не так, вони відповідатимуть своєю головою. Їм доведеться заплатити величезну компенсацію. Усім.
Так виглядає головна водоочисна станція міста. Факти тижня отримали унікальну можливість побачити на власні очі усі секрети приготування цієї питної води.
Jest to ujęcie Czarny Dwór.
Це один із глибоководних водозаборів у Гданську. Він називається «Чорний двір», розташований серед красивої природи в найбільшому парку Гданська. Тут, у цьому приміщенні, у нас стоять резервуари, і ми можемо бачити весь процес очищення сирої води.
Uzdatniania wody surowej.
Понад п'ять мільйонів кубометрів води за рік. Ця станція – найбільше джерело у водопостачальній системі Гданська.
Woda surowa znajduje się w rurach
Сира вода знаходиться ось тут і тече по зеленим трубам. Далі ретельно очищується, проходить фільтрацію. Тут, наприклад, ми використовуємо гравійні фільтри. Далі вже очищена, вона продовжує текти блакитними трубами до водосховища, а потім вже у домівки жителів Гданська.
Вода у кранах жителів переважно з підземних джерел. І це ще один секрет, завдяки чому вона має високий природний рівень чистоти. А це підкреслити місцевий водоканал вирішив, зробивши із кранувки, тобто води з-під крану, бренд, щоб вона ставала ще більш популярною серед місцевого населення і туристів.
Nasza gdańska kranówka to jest H dwa G D A.
Наша водопровідна вода називається аш два ГДА – свіжа питна вода. Свіжа, тому що жодна інша існуюча в місті вода не є такою свіжою. Уявіть, принаймні половина жителів Гданська забезпечені водою, свіжість якої не перевищує одну добу. Вона безперервно видобувається, обробляється та доставляється.
Дезінфекція переважно ультрафіолетом. Рідкий хлор тут не використовують, лише безпечні сполуки. Але такою вода з-під крану у Польщі була не завжди. І той же пан Ярослав пам'ятає ще ті часи, коли, як і в Україні, перш ніж вживати, воду кип'ятили.
Rury stare, one
Старі труби, їх потрібно міняти, тому що утворювався накип, який осідав, викликав розмноження бактерій. В старому місті труби були свинцеві.
Ситуація почала змінюватися після вступу Польщі до Євросоюзу. Масштабну модернізацію почали з оновлення саме очисних споруд. На той момент вони були в такому стані, що країна ледь не наразилася на величезний штраф за забруднення навколишнього середовища. На запровадження європейських стандартів і повне оновлення системи водопостачання і водовідведення Польща витратила десять років, але результат відчутний і досі. Над створенням сучасної інфраструктури працювало сімсот інженерів і проєктантів. Вона обійшлася країні у п'ятсот мільйонів євро. Сума величезна, але половину коштів тоді виділив Є С. Ще стільки ж взяли у кредит. Решту знайшли у бюджеті. І завдяки цьому оновленню питна вода у Польщі багато де відповідає рівню артезіанської. А це вже німецький Бохум. Колишнє шахтарське місто і промисловий центр має одну з найякісніших питних вод у світі.
Мені німецька вода подобається, ми її п'ємо.
Українка Юля із восьмирічним сином переїхала сюди два роки тому. Стільки ж п'є і місцеву воду з-під крану. Хоча спочатку боялась і вживала виключно ту, що у пляшках, але, як виявилось, дарма.
У мене дуже чутливий шлунок, і якби вода була не доволі поганої якості, то мені би тоді болів шлунок. Тому я, мабуть, і перейшла на воду з крану, тому що мені ок і мені е, нічого не турбує.
В Німеччині, як і в Польщі, вода переважно з підземних джерел. Її, як в Україні, не хлорують, а озонують.
У мене найкраще оцінює її син. Він відразу там пробує воду з магазину і з крану і каже, ні, з магазину не смачна, давай будемо пити з крану. Тобто вона смачна, вона не має ні запаху ніякого, не має смаку хлорки, як це в Україні.
Пити воду з-під крану можна не лише в Польщі чи Німеччині, а й в більшості європейських країн. Хоча і тут є виключення. Зокрема, в Румунії, Словаччині, Португалії, на Кіпрі та островах Греції вживати сиру водопровідну воду все ж не радять. Україна цей шлях лише починає. Доведення водної інфраструктури до європейських стандартів для нас завдання із зірочкою.
Ми зараз зобов'язані виконувати певні європейські нормативи, наприклад, по очистці, очистці стічних вод. І ми, ну, об'єктивно не можемо їх виконати, тому що е, в нас як мінімум на два покоління застаріле обладнання на е, водоочистку.
Застарілі труби, забруднення річок, звідки переважно і надходить вода в наші крани, в рази ускладнила ситуацію і війна, обстріли та пошкодження водогонів. На додачу масштабна екологічна катастрофа, підрив росіянами Каховської ГЕС. Все це, зрозуміло, аж ніяк не сприяє покращенню якості питної води.
Схід і центр – це промислове забруднення, то захід і частина півдня – це аграрне забруднення або забруднення аграрного походження, або комунальне забруднення.
Але разом з тим війна в рази прискорила процеси модернізації і допомагають в цьому Україні європейські партнери.
Це великий контейнер, корабельний контейнер, який бере воду з річки, фільтрує її, проходить він процес ультрафільтрації, дезінфікує, і на виході ви отримуєте питну воду.
Такі мобільні водоочисні системи вже працюють у Херсоні, Харкові та Марганці. Автори цього ноу-хау – чотири німецькі компанії. Колишні конкуренти об'єдналися заради того, аби допомогти українцям.
Це дуже-дуже в багатьох містах велика проблема з питною водою, тому ми прийняли, зробили таке рішення. Контейнер дуже великий, це триста кубів на годину. Таких великих контейнерів не робив ніхто до нас.
Один такий контейнер здатний забезпечити питною водою цілий район чи навіть невелике місто. Управління повністю дистанційне.
Інженери сидять в Німеччині, вони можуть онлайн моніторити, як працює установка, онлайн ми їх запускаємо, онлайн ми вирішуємо, якщо якісь помилки виникають.
А це вже новація від польських розробників.
No to jest serce wszelkich.
Це серце насосної станції, приклад реалізованого нами величезного проєкту у Дніпрі.
Такі насосні станції рятували українців під час екстремальних умов.
W momencie, kiedy została zniszczona tama w Kachowce.
На той момент, коли була зруйнована гребля на Каховці, вони дозволили подавати воду, яка була потрібна людям. Ми змогли їх змонтувати і поставити впродовж місяця, хоча зазвичай це відбувається упродовж року.
Nawet światowej to jest około roku.
І це лише кілька прикладів, а їх насправді чимало.
Рішень є дуже багато насправді. Є доволі багато міст, передусім обласних центрів або таких середніх міст, які вже скористалися такою допомогою і переобладнали або модернізували своє обладнання. Це не тільки подача води, це і функціонування очисних споруд.
Звичайно, для повноцінного реформування потрібні чималі кошти. Мова про мільярди євро. І тут йдеться не лише про нові труби чи обладнання, а й про лабораторії, що контролюють якість, висококваліфікований персонал. Важливий і підхід самих людей до втрат та раціонального використання питної води, підказує вже знайомий нам житель польського Гданська Ярослав.
Питання лише в організації процесу та бажанні це робити. Це можна зробити упродовж двох, трьох, чотирьох років, але люди повинні розуміти, що водогони належать їм, жителям.
Oni muszą zrozumieć, że wodociągi należą do nich.
Звісно, тут постане і болюче питання – підняття тарифів. В Європі вартість води в рази вища за українську, але там люди розуміють, за яку саме якість вони платять. Валерія Черненко, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.